Добрий ранок. Блін, я не можу. Я реально з кожним ранком відчуваю, як стає складніше і складніше, тому що жити за графіком і сподіватися на те, що все буде за ними коїться, що не буде виявлятися ніяких змінних в цьому графікі, що все-таки буде йти, ну це нереально. Ну тобто ще ні разу я не побудував свій день так, щоб у мене нічого не додалось і не внесло якихось змін. Я хз, як з цим справлятися. Я ще якось тримаюсь на тому, що, ну, просто, я не знаю, на чому я тримаюсь насправді. Я просто думаю, ладно, ну, нічого, сьогодні ще, завтра ще, потім колись відпочим. І, блін, потрібно собі вихідний зробити. Я не пам'ятаю такий день, щоб я нічого не робив. От реально просто нічого не робив. Я вже на вишколі. От це були класні дні. От це були круті дні, коли ти без телефону, без нічого. Ти просто виконуєш те, що тобі потрібно, там, живеш за дисципліною. От там, до речі, от там, <laughs> там був побудований день, тобто у тебе спланований день наперед. Все нормально, все було класно. Тобто оптимістичного <laughs> планування там не було. Або воно враховувалось дуже, ну, тобто, дуже професійно будували цей графік. У мене так не виходить. Це піздець. Я просто в ахері, як деякі люди, як деякі, багато людей можуть жити за таким графіком, за таким планом дня. Ну, хвала їм і шана. А я йду за кавою. <laughs> І це насправді тупо відокремити себе від діяльності. Мені потрібно зараз сісти за комп і робити цю monkey job. І я такий, типу, ні, зараз піду каву поп'ю. І насправді вже годину так просидів. Ну не можу себе змусити. От, блядь, не можу.
Ой, люблю тебе, ой, люблю. Все, на мене вплинула, коротше, пісня Кузьми Скрябіна, і в нього є такі строчки, а пам'ятаєш там, ну, блядь, не пам'ятаю, <laughs> а, сука, не пам'ятаю, як ця пісня, коротше, там, но, типу, я не хочу жити як всі, типу, це дуже скучно, да, Джамбо? Тому ми не будемо жити як всі. Ми будемо вигадувати собі веселощі, да? Джамбо. Боже, як вона обожнює цю штуку.
Так, ну що, йду зараз працювати, йду робити зачіски, багато є клієнтів. Ладно, піжджу, небагато. <laughs> Два чи три, не пам'ятаю. Коротше, мені останній час допомагає схема, про яку мені розповів Саша.
Я просто зараз не можу себе ніяк змусити читати «Швидке повільне мислення», а точніше, я його читаю, але потім, ну, не розумію. Я намагаюсь, коротше, зараз одну главу освоїти, от, засвоїти. І дуже багато уходить зусиль на це. Ось, він мені дав такий інсайдик стосовно лінощів. Лінощі – це те, що тебе відобмежує від твоєї основної діяльності, тобто лінь. І ця схема працює таким чином, що ти поділяєш лінощі на пасивні, такі як, наприклад, подивитися відос або не помити одразу посуд за собою, там, а просто поставити. І на активні лінощі – це почитати книгу, це позайматися спортиком. Ну, якщо спорт – це не твоя основна діяльність. Тобто, <clears throat> коли ти тримаєш в голові цю схему, тобі набагато простіше себе змушувати на якісь корисні речі. Наприклад, коли ти вже побув в діяльності або не можеш себе змусити на якусь діяльність, на навчання, роботу або ще щось, ти зазвичай такий думаєш, ну, у мене це так працює, ладно, зараз подивлюсь відосик і все, і буду працювати. Але дуже затягується все і, ну, не виходить все одно попрацювати. Тому я згадую, що можна лінитися більш прикольно. Тобто можна, наприклад, йогою позайматися або піти, не знаю, посуд помити. Коротше, ти просто, коли тримаєш цю схему в голові, набагато простіше скеровувати себе, змушувати на якісь речі. Блін, всі тут фотографуються. Тепер у мене буде селфі тут. <laughs> Все, я на другу зачіску. Чікс. Давно, давно, давно тут не був. Блін, що я люблю так повторювати слова? Коротше, давно не був на турнічках, зараз по-новому це. Прикольно. Це непогана звичка, яку я втратив. Ходити постійно на турнічки і бруся. Думаю, тепер зараз літо починається. Буду це робити частіше. І ще прикольно, тут чоловік, <laughs> якого я бачив минулий рік, ну, постійно тут, коли приходив на турнічки. Ну і він, факт, не можу воду відкрити, робить тут, ну, нереальні речі. З брусями, з турніками. Теж так хочу. Знайшов тільки що в продажі приміщення, скинув одразу інвестору. Прикольно, воно цікаво виглядає, воно по червоній лінії знаходиться там на вулиці Січових Стрільців. Ось. І що? Ну, єдиний фактор, воно дуже велике, 185 квадратів. Ну, це забагато. Але інвестор сказав, що окей, завтра подивиться, тому що в мене записи. Я б теж хотів би подивитися, але я там був. Насправді я там був, там колись був ресторанчик азіатської кухні.